Це так званий мобільний офіс, мобільний адміністратор, що називають. Це така е, робоча валізка адміністратора ЦНАП, яка забезпечує надання адміністративних е, послуг вдома.
Новинка – пересувне робоче місце або ж мобільний офіс – з'явилася у Прилуцькому ЦНАПі ще в лютому завдяки проєкту Європейського Союзу та Німецького товариства міжнародного співробітництва «Міцні регіони», розповідає Світлана Дурдас. Дочекалися бюджету, ухвалили рішення по порядку користування обладнанням та вже сімнадцятого липня мобільний офіс поїхав до першого клієнта. Одразу привертає увагу відеокамера, вмонтована у валізку мобільного офісу.
Відеосйомку ми ведемо тільки зі згоди е, людини. Також е, це адаптер Wi-Fi, е, це ноутбук, це принтер і ось ви бачите сканер. Тобто, якщо треба сканувати якісь документи.
Рішенням сесії міської ради визначено категорії населення, які можуть скористатися послугами мобільного офісу вдома. Їх три.
Інваліди першої, другої групи, е, люди, які знаходяться в стаціонарному відділенні лікарні, і е, особи, яким більше вісімдесят, ну, вісімдесят років.
Зараз Прилуцький ЦНАП надає триста п'ятдесят вісім адмінпослуг. Через мобільний офіс проходять не всі послуги, пояснює Світлана Дурдас.
Наприклад, паспортні послуги. На жаль, ми такого надати на виїзді не можемо. Це базові такі послуги: реєстрація місця проживання, зняття з реєстрації місця проживання, е, надання витягів про реєстрацію місця проживання, надання інформації, витяги з Д З К ми можемо приймати, кадастровий номер. Потім е, е, так само реєстрація нерухомості і бізнесу, адміністратор виїжджає. Ну, тобто такі базові е, більш-менш послуги, які можуть надаватися. Ну, саме популярне – це реєстрація місця проживання і все з цим пов'язано.
Вартість мобільного офісу становить сто одинадцять тисяч гривень. Місто отримало його безкоштовно.